Хай сидить там біля тебе.
О, вже ці більші.
Ну. О, цей таки вже. То який то клас?
Арсену.
А, третій, а.
Наскільки видно, що більше.
Більше видно, що Арсенчик маленький наш який. Арсен маленький. <laughs> Якби не Ваня, то Арсен саме менше считай. Да.
Ваня ще вище за Арсена?
Ну я кажу, Арсенчик саме менший, да.
Я б ж не бачу.
Муть.
Але добре, що рівно. Вони самі стали гидко, але їм треба було в рядочок.
Да?
Просто рівно.
Рядочок треба було їм стати. Рядочок треба було. Ой, Анюта, присядь, Анюта.
Було добре було, я не бачила.
Ну, я ж кажу, типа, якби рядочок треба було їхати. Вони місце десь води.
Але хорошо співають, чути все.
Хороше.
Да, Арсен там малий.
Я ж кажу, вже саме малий з класу. Дивися, з його дівчинкою однаково, як і усі більше.
Ще Тимофія нема.
Якого?
Асики.
А, нема.
А Марійка не співає.
Чого не співає?
А вони взагалі не співають той рядок.
А що, рік по татові нема?
Ні. Ні, співають вони. Та нічого не показує Ваня хлопці не він. Бо вже почала.
Дивиться, Арсенчик на тебе, бач, співає гірчик.
Слова такі красиві.
Ну, хороші такі слова пісні.